Так, і наступний наш гість, він буде у нас по скайпу, будемо з ним говорити, це Роман Матис, це один з засновників такої спільноти, групи, яка називається «И так поймут». І це люди, які борються з таким явищем, коли, скажімо, відмовляються з комерційних або інших причин навіть дублювати просто українською якісь офіційні написи, зокрема, тобто це такий напрямок. Мені завжди було цікаво, чому, скажімо, неможливо придбати той самий нормальний ноутбук з українською клавіатурою, не з розкладкою, я маю на увазі саме з клавіатурою в Україні. Це якась така дуже дивна річ, і я завжди от хотілося, щоб були якісь люди, ну, якщо це не робить держава, то, можливо, цим мають займатися тоді якісь громадяни. Власне, здається, саме громадянські рухи, вони добре себе проявили за останній рік. І не дивно, що є така спільнота, вона достатньо активна, існує в Фейсбуці, і це люди, які в тому числі подають і судові позови, і через суд домагаються, скажімо, змін в інструкціях там до ліків, ну не до ліків, а там до якихось там пральних машин і так далі і тому подібне. Але краще про це скаже пан Роман, якого захотілося показати і його почути. Доброго дня, пане Романе.
Доброго дня.
Розкажіть трошки про вашу цю вашу спільноту в Фейсбуці, як давно вона існує і що ви можете вже до своїх перемог зарахувати, тільки коротко.
Ви знаєте, стосовно, то вже скоро, в березні місяці, ми будемо існувати третій рік. Якраз в березні місяці 2012 року прийшла мені в голову, навіть не прийшла, а вже викристалізувалася на той момент ідея про те, що, власне, от то, що ви говорили перед тим, про те, що якщо держава не займається такими питаннями, то, напевно, потрібно громадськості зайнятися тими питаннями. І, власне, прийшла в голову ідея створення громадського руху, який би відстоював права україномовних споживачів. Досить довгий період часу протягом першого року нашої активності нас вважали політичним проектом, то був 2012 рік, близилися парламентські вибори, приписували нам будь-яку там політичну приналежність до націоналістичних сил і вважали, що наша діяльність закінчиться рівно після того, як закінчаться вибори. Ну, але, як бачите, не так сталося, як гадалося, і, слава Богу, за ті 2,5, навіть трохи вже більше, майже 3 роки, наша спільнота успішно українізовує бізнеси в країні тим, що, власне, починає не з судових позовів, а починає просто з банального звернення до компанії про те, що в Україні є такі громадяни, котрі послуговуються в побуті українською мовою. Для них ця мова є рідна, Згідно перепису 2001 року, таких громадян в країні 70%. І ми задаємо питання, тобто, чому ви, власне, дискримінуєте за мовною ознакою таких людей, як я там і інші однодумці. Дуже часто буває так, що, особливо в контексті останніх подій, буває так, що, власне, вдається обмежитися тими зверненнями десь в соціальних мережах чи на імейли. Тобто, але часом, власне, і вдаємося, дехто з наших активістів, от Святослав Літинський, це наш лідер по кількості позовів до компаній, до різних інстанцій стосовно, власне, мовного питання. Вдаємося. Оце так, якщо коротко про діяльність.
Знаєте, дуже відома є фраза, я просто вже забув, хто з українських письменників її сказав, про те, що от коли на сході України проститутки заговорять українською, це, ви знаєте, будемо сказати, що українізація відбулася як така. Ну, в сучасному нашому 21 столітті, це епоха гаджетів, епоха інтернету, що є цим критерієм, що українізація відбулася А, і чи ця українізація повинна відбуватися Б?
Ну, те, що українізація повинна відбуватися, я почну з кінця відповідати. Цьому підтвердженням є та кількість активістів нашої спільноти, яка є, власне, зі сходу України. Тобто це люди, котрі не львів'яни, не франківчани, а це, власне, люди з Херсонщини, з Кривого Рогу, з Донецька, Дніпропетровська, Харкова і такі інші. Тобто, власне, це і є відповіддю на питання, чи потрібно це. Однозначно потрібно, тому що в першу чергу це навіть їм потрібно, не стільки нам на Заході, як, власне, тим людям на Сході, бо Захід ще десь якось собі може дати раду, тобто десь у нас тут бізнеси, намагаються, власне, працювати українською мовою, а Схід, центр Схід повністю ігнорує потреби україномовних споживачів. І скажу вам так, до того, як ми почали свою діяльність, якісь дружні спільноти, тобто почали і аналогічну діяльність, то на відсотків, не збрешу, напевно, якщо скажу, що на відсотків 98 бізнес був російськомовний. Зараз ситуація трохи інша, і частина, власне, тих досягнень – це діяльність нашої спільноти і дружніх спільнот. Ми, правда, намагаємося також не тільки звертати увагу на проблеми, але й допомагати там бізнесам, котрі Поставилися з розумінням до проблеми і намагалися з такі подачі. То першим нашим зверненням спільноти було звернення стосовно журналу Esquire, котрий мав виходити в Україні російською мовою. У нас навіть таке гасло для нього було придумане, яким буде перший український Esquire. Відповідь звучала «вторым русскоязычным». Тобто з цим журналом нам не вдалося, але цей самий видавець Sanoma Media, вже наступне видання, яке франшизу якого він купив в Україну, це National Geographic, він почав видавати українською мовою. Ми десь протягом півроку переписувалися з головним офісом стосовно того, що ми би хотіли, щоб цей журнал в Україні виходив українською. От таким чином пробуємо ще впливати. Звертаємося також і до комп'ютерних компаній стосовно програмного забезпечення, бо насправді найбільшою проблемою української в інтернеті є так звана хибна статистика. Тобто, що це значить? Більшість компаній на наші звернення реагують наступним чином. Вони говорять, що більшість користувачів в інтернеті, як вони дивляться на там якусь статистику відвідувань своїх сайтів, ті користувачі є російськомовними. На що у нас є цілий ряд контраргументів, і один з них навіть викристалізувався в такий анекдот, який ми вже часто повторюємо на різних ефірах, пояснюючи абсурдність такої статистики. Це, от уявіть собі ситуацію, десь в горах, наприклад, в Коломиї стоїть собі такий магазин побутової техніки, в якому продаються комп'ютери, і туди приходить вуйко Василь, котрий прийшов купити ноутбука, бо треба з дочкою, яка на заробітках в Італії, по скайпу спілкуватися, як ото ми з вами зараз. От, і він вибирає собі комп'ютера, купує його, питає, чи там є потрібні йому речі, зокрема, наприклад, скайп, йому навіть, можливо, допомагають його туди доставити. Але вуйко Василь не звертає уваги на мову операційної системи. В той же час продавець, він просто там, придбавши якісь акційні пакети чи безкоштовні версії нелокалізованої там операційної системи під український ринок, він продає вуйкові Васильові комп'ютер з російськомовним програмним забезпеченням. В результаті ми отримуємо в інтернет
Розірвався у нас зв'язок з Романом.
для цього, для... Алло?
Так, повертайтеся.
Для нашого от опонента, з яким ми спілкуємося, розмовляє російською мовою. І ми, власне, задаємо питання, то що ви хочете сказати, що вуйко вас...
Відео. Є в нас проблема з відео. Не можемо вивести картинку, Романе. Так? Подивіться в себе налаштування.
Каже, Хочете сказати, що Вуйко Василь москаль, то він вам за то очі видере. Так от та статистика, власне, базується на таких недоказаних речах, як от просто недопрацювання компаній, які продають техніку в Україні. І ці компанії оперують своєю же хибною статистикою, продовжуючи русифікувати україномовного споживача в інтернеті.
Ну, для мене насправді дивним є те, що от в Україні на там 23-му, 24-му році незалежності досі не можна купити ноутбук з клавіатурою українізованою. Чому така є проблема? Я от дізнався сьогодні, що спонсором фільму про Холодний Яр є керівник компанії Діавест. Це якраз люди, які виготовляють комп'ютерну техніку. <laughs> Я не знаю, чи можна якось з ним, може ви пробували з такими людьми спілкуватися, щоб вони пояснили свою позицію. З одного боку, це люди, які маніфестують свою патріотичність, свою підтримку українського, але водночас продають продукт, який зорієнтований на російського спостерігача, російськомовного.
Ви знаєте, я не думаю, що власне людина, котра виступила спонсором фільму про Холодний Яр, задумувалася над цим питанням по причині того, що для нього це буденна річ. Він дивиться на ті клавіші, і для нього це не є, напевно, проблемою. Ну, це я припускаю.
Ну, це саме гасло вашої спільноти, і так поймуть.
Так. Так, ну, власне, це власне назва, яка підкреслює підхід українського бізнесу до україномовного споживача. Ми з такими питаннями насправді звертаємося до компаній-виробників, не до дистриб'юторів там, чи дилерів, котрі вже реалізовують тут продукцію в Україні. Хоча до них також, але в першу чергу про це повинен знати виробник. Компанія Samsung, компанія Asus там, і інші, які виробляють техніку. До речі, власне, з Asus нам нарешті вдалося досягти домовленості, і влітку цього року компанія задекларувала поставку на український ринок техніки з україномовними клавіатурами. Тобто, де будуть додані українські літери «Ї», «Є», апострофи там і таке інше. Тобто є такий діалог, і він успішно завершився там з однією компанією. Я думаю, що там діалог з іншими компаніями він буде вже швидше відбуватися. Потрібно лише наситити ринок тою технікою на сьогоднішній день. Просто ситуація економічна в країні, скажімо так, не настільки весела, щоб спостерігався там масовий наплив на ринок продукції вже з новою клавіатурою. Ну і як ви знаєте, наприклад, маркування там техніки Samsung, от наш активіст Святослав Літинський, який виграв суд в компанії Samsung, компанія також почала завозити на український ринок пральні машинки, марковані на корпусі українською вже мовою. Вже там не хлопок, а бавовна написано.
Чудовий приклад. Дякую, пане Романе. Я так розумію, що я почув вас, що це не є політичний проект, це те, що мене, власне, приваблює в ньому, те, що це є цілком законна боротьба за свої права україномовних українців, назвемо це так, в нашій країні. І це мені дуже, дуже імпонує, дуже подобається. Мені єдине, що прикро, я зайшов на вашу сторінку, побачив, що тут, наприклад, є от там якась спроба цькування Ярослава Грицака, там от Олексій Клашторний вирішив використати ваш майданчик для того, щоб розповісти, який поганий Грицак, який нібито виступає проти визнання державного голодомору, ну не знаю.
В більшості
Це трошки, мені здається, підважує саму цінність.
ми таких дискусій не ведемо, але оскільки Олексій, власне, один з активістів, котрі займаються мовними питаннями, він, власне, там через призму, зокрема, і мови це питання піднімав, то ця дискусія відбулася.
Та.
Я думаю, від неї була користь для всіх, в тому числі і для пана Грицака, котрий трошки, скажімо так, не терпить, коли з ним сперечаються на тему мовної чи історичної ідентичності, бо він вважає, що ці питання треба залишити і їх не чіпати, бо, не дай Боже, комусь не сподобається. Ну, я не розумію, чому українці україномовні не повинні піднімати таких питань, котрі стосуються
Я просто сам рівень дискусії, я так подивився, він не дуже високий, скажімо так.
рівень дискусії, я згоден, але тут, скажімо, це питання кожного з учасників.
Просто, розумієте, Романе, я би дуже хотів, що от, якщо є захист, наприклад, українця в його правах, це дуже добра річ, але щоб вона була, як би вам сказати, щоб вона не переходила в якісь речі, які це все дискредитують. Дискредитують.
Абсолютно. У нас насправді питання номер один на сьогоднішній день – це знайти якийсь компроміс, достатньо швидкий і масштабний, власне, в рамках нормальної дискусії з українськими телеканалами, котрі насправді є одним з таких найбільших чинників русифікації України, тобто які не дають вибору україномовному споживачу отримувати продукт українською мовою. Причому Бог з ним, якщо б ми говорили про регіональні телеканали, ми говоримо про національні медіа, де, я нагадаю статистику, в нас в країні 70% україномовних громадян, тобто тих, котрі вважають українську рідною мовою, але контенту на телебаченні там в більшості випадків там порядка 20-30%. І плюс до всього це ще й, тобто це контент, який героїзує нашого теперішнього ворога.
Ну, є ще книжковий ринок, є ринок контенту на радіостанціях або музики всієї. Потім є ціла велика дуже ніша, яку часто недооцінюють, це відеоігри, які майже повністю йдуть русифіковані. І це серйозна проблема, тому що це якраз підлітки, це є діти, і вони просто всотують російську мову через це. Я не кажу, що це погано, але вони не мають можливості просто, скажімо, робити це рідною мовою.
Ну, власне, тут мова про те, що немає вибору. Питання не в тому, ми завжди кажемо, тобто не проблема, якщо ви як виробник, надавач якихось послуг чи продавець якоїсь продукції маєте бажання інвестувати в кілька варіантів інформації мовної про вашу продукцію, це ж, ну, ми ж не проти того, це ваше право, ваші гроші, ви можете їх витрачати як завгодно.
Вибору немає, так, власне.
У нас є питання, тобто, чому ви ігноруєте потреби великого пласту споживача. А стосовно, до речі, книжкового ринку, ситуація покращується. Як на мене, я, можливо, трошки оптиміст в тому питанні, але спостерігаючи за форумом видавців в цьому році, по-перше, не було російських видавництв представлено практично. По-друге, суттєво збільшується об'єм україномовного продукту. І появляються такі видання, які, власне, лише україномовний продукт і продукують. Зокрема, там львівські деякі видання, тобто і не тільки львівські. І на книжковому ринку ситуація, як на мене, починає покращуватися суттєво. Стосовно відеоігор, у нас є, і в наших активістів є там також кілька досягнень в плані українізації ігрових ресурсів, онлайн-ігор в першу чергу. Є, наприклад, там гра мільйонів шахи на сайті Chess.com, тобто там на сьогоднішній день українізований інтерфейс повністю. Такі сервіси, як Steam там, чи World of Tanks, також мають вже українську мову. Це також, скажімо так, досягнення нашої і дружніх ігрових спільнот, яким не байдужа така річ. Тобто почали робити україномовні онлайн-видання про відеоігри, такі як Play.ua, тобто де є контент українською, україномовні огляди забавок. Тобто, ну, щось рухається. Добре, що почали говорити про цю проблему. Я розумію, що ми десь наша спільнота, вона вже на сьогоднішній день понад десь порядка біля 7,5 тисяч людей налічує. Ми, напевно, взяли на себе найбільший удар, скажімо так, негативу, тобто, але хтось мусить робити цю брудну роботу. Дай Бог, щоб наступні кроки, які будуть здійснюватися, вони несли позитив в тому питанні. От, наприклад, буквально вам приведу приклад сьогоднішньої дискусії. Почалося з запитання до компанії Nikon, чому вони пропонують відеоогляд російською мовою, зроблений в Україні, до речі, одним з наших Опонентів компанії «Розетка». На що мене забанили на сторінці компанії, сказали, що ми, типу, займаємося політичними дискусіями, а компанія в таке не в'язується. Ну, це абсурд абсолютний, бо питання стосувалося, власне, можливості подивитися відеоогляд українською. Відбулася неприємна для компанії дискусія, бо я не один такий. В результаті через годину часу компанія опублікувала в себе на сторінці готовність надати техніку, фототехніку свою для того, аби будь-хто, хто може зробити якісні відеоогляди, нею покористувався і зробив такі огляди українською мовою. Тобто відбувся негатив, десь ми його, звісно, спровокували ми і отримали за нього, скажімо так, ми. Але я думаю, що позитив тої дискусії буде в тому, що появляться україномовні огляди техніки.
Дякую. Роман Матис до нас з Івано-Франківська включався.